З Русланом у нас взагалі така оригінальна історія. Він же ж був учасником Революції Гідності, а ми теж з подругою ходили, теж допомагали. І просто в один день, це було п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, ми вже поверталися додому, зіштовхнулися з ним. Коли вже доїхала додому, я вже передумала <laughs> знайомитись. Він дзвонив, дзвонив, я трубку не брала. Думаю, та й все, вже не буде дзвонити. Ну, Руслан був зовсім не таким. Він був більш настирний, більш впертий. Спілкувались кожен день, два місяці на телефоні, коли він був на Карачуні. <clears throat> Потім він вже приїхав і, по суті, так зі мною лишився. Тобто я бачила людину два рази в житті, але ще від другого разу я вже відчула, що це, знаєте, як моя людина, мені з ним не страшно. Ну, я з ним була сама собою. Потім в нас народилася дитинка, наш синочок. В нього ж теж є ще одна дитина, Софійка, яка для мене теж стала рідною, тому що це дитина мого коханого чоловіка. Я її знаю з трьох років. Дуже рада, що і, і зараз і з першою дружиною ми гарно спілкуємося.
З Русланом навіть після розлучення у нас були дуже дружні стосунки і теплі. Ми здзвонювалися. Любі питання. Я, я подзвонила, у мене якісь проблеми. Руслан, будь ласка, нема питань, маленька, я все тобі зроблю. У нього була друга сім'я, Світлана, потім дитинка Артемчик. Ми з, з ними спілкуємося. Я Світлану дуже поважаю, дуже хороша жінка. Приїжджав, забирав, їздили відпочивати. Софія була в Києві у Світлани і в Руслана. Прекрасно, у нас стосунки були прекрасні, теплі.
<clears throat> Коли почалась війна, Руслан був в роті тилового забезпечення. Спочатку він позвонив, що один побратим загинув, Ярослав. Я побачила в Фейсбуці, що Ультрас загинув, потім Еван загинув, і то вже стало для нього такою останньою крапкою.
Він написав рапорт на переведення в бойову частину. Він прийняв рішення. Він сказав, що там хлопці гинуть. Ну, скільки ми з ним жили, він завжди їздив на ротації, я була спокійна. двадцять дев'ятого квітня в дев'ять ранку, <laughs> я коли прокинувся, вже почав збиратися. Я кажу, давайте я вам сфотограф... я вас сфотографую. А в душі я ще себе зато так картала, думаю, що це за думки. Знаєте, коли сфотографувала, і це вже останнє фото. І так і вийшло.
Коли Руслан був уже на фронті, коли почалася повномасштабна війна, ми списувалися, дзвонювалися кожного дня по мірі можливості, як він міг відповісти на, на смски, на дзвінок.
перше червня то був такий день якийсь, в мене все не получалося, що ну, все йде не так, як треба. І коли ввечері сиділи з клієнтом, <clears throat> мені приходить від побратима повідомлення, він мені пише погані новини. Я пишу, що трапилось, він не відповідає. Потім я його набрала, він сказав, що там був обстріл, і з Русланом немає зв'язку. І сказав, що, скоріш за все, він загинув. Ну, перша ніч сама страшна була. Коли прийшла додому, ну, світ перевернувся. Я пам'ятаю, я дістала його кофту і так заснула.
Знаєте, то, то просто було все. Це серце зупинилося. Я до Світлани, я туди, вона до мене дзвонить. Ми одна одну підтримували, тоді ми одна одну підтримували. І дуже, нам дуже було страшно. Ну, я не думала, що Руслан загинув. Я думала, що він викрутиться, тому що в житті він був дуже проривний.
Ми чекали спочатку тиждень, потім другий, потім місяць, потім два. За цей період дехто приїжджав з фотографіями, які знайшли на цих ворожих пабліках, де лежать під, під забором тіла солдат, але облич там не було видно. Потім мені писали, що він в полоні, потім знов, що загинув, потім знов, що в полоні. Та надія, я навіть себе ні в чому не переконувала, я дійсно вірила, що він живий, що знайдеться, я не хотіла нічого чути, нічого знати про те, що щось не так. Коли наші звільнили Харківщину, він якраз був, пропав безвісти в, в селі Студенок. Мені дали телефон голови села, сказав наступне, що, на жаль, орки забороняли їх хоронити місцевим.
Їх вже, ну, вони три місяці пролежали на, під палючим сонцем. До речі, фотографії в різній ступені розкладеності виставлялись періодично на зет-пабліках, вони там і відео знімали з ним, музику накладували, але не дозволяли хоронити. І голова села каже, що тіла вже почали розтягувати собаки. Один з місцевих жителів другого вересня вночі їх тихенько похоронив. Коли наші зайшли в село, вони показали місце захоронення. І потім той же Славік, який мене сповістив на початку, і він мені присилає телефон. Це було його телефон. Ще раз рухнуло все. Сказали, що будуть робити експертизу Д Н К. І якраз першого червня, рівно через рік, як він пропав безвісти, мені подзвонили, сказали, що, на жаль, підтвердилося. Ірина на той момент, здається, була за кордоном на роботі, але вона відразу ж повернулася, тому що треба було підтримувати дитину. Як тільки пропав безвісти, я боялася просто, що зараз хтось виставив Фейсбук, і якщо це побачить Софійка, то це буде страшним ударом, тому я її зразу набрала, сказала, що Софійці скажи. На жаль, вона не встигла. Все-таки виставили в Фейсбук, вона це побачила в Фейсбуці. Ну, тоді було повідомлено тільки про те, що він пропав безвісти. Софійка так само навідріз відмовлялась думати про щось погане. Два дні вона ні з ким не розмовляла, тільки плакала.
Софія замкнулася тоді. Ми її почали переконувати, що, що тато вийде на зв'язок, що, що не переживай, то так буває, то війна, може телефон загубив, може то. І потім вже як за рік часу е, сказали, що знайшли, що, на жаль, хлопці загинули. Тоді, е, тоді я мала сказати Софії. Ото було найстрашніше.
Тато для мене був найкращий у світі.
I come to say goodbye.
Where are you going?
Ah, it's not a little trip.
Charlie, will I ever see you again?
Sure. Sure you will, kid. You know, goodbyes aren't forever.
Then, goodbye, Charlie. I love you.
Ну, а потім після того ми зізвонювалися. Так ми знайомі не були, а вже вперше зустрілися на похороні. Коли Ірина приїжджала в Київ, вона пробула в нас два дні, але ці два дні повністю були розмови про Руслана. Ну, вона, як ніхто розуміє, вона так само з ним прожила, я так само. І ми весь час, скільки говорили, це Руслан, Руслан, Руслан і Руслан.
Оце горе, що сталося, нас об'єднало так, якби ми, так, якби ми були давно-давно друзі. Втративши Руслана, ми ну, втратили дуже багато, але ми збільшилися в родині, тому що від Руслана є прекрасна дитина Артемчик, є його мама, є Софійка, які будуть продовжувати е, йти по Русланових кроках. І я думаю, що люди теж їх будуть любити, так як любили Руслана. І я думаю, що вони себе проявлять якнайкраще, е, що тато буде ними гордитися.
Окреме слово хотілося б сказати за ту кількість братів, яку я знайшла після смерті чоловіка. Дуже хочеться подякувати тим, що <laughs> вони нас не залишають. Вони телефонують, вони запитують, вони допомагають, вони консультують. Всі там чоловічі якісь питання, що поламалось, де полагодити. Найкраще, що може бути, це те, що <laughs> вони допомагають виховувати синів. Коли прийшов час отримувати орден, я кажу: Артем, ми поїдемо, ти отримаєш за тата, бо тата ж немає. Але він погодився поїхати за умови, що єдине, що я сказала, що тобі в частині покажуть автомат справжній. Ну, він тоді погодився.
У Руслана було таке серце велике, що його любові вистачало просто на всіх. На всіх друзів, на своїх дітей, яких він безмежно любить, любив і буде любити. На всіх в нього було дуже велике серце.
Це дійсно така класна людина, з ким я не говорю, всі кажуть, що одне, він був дуже добрий, він завжди допомагав всім, як тільки міг.
Руслана поховали на Личаківському. Так домовилися, щоб було посередині у Львові. Ми з Софійкою були на похороні. Світлана приїхала, ми всі були разом.
Стань зі мною, білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль.
Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль.